Вітаю вас на уроці геометрії. Пропоную вам озброїтись олівцем, ручкою, лінійкою, циркулем. І ми почнемо з вами працювати.
Ми вже з вами вміємо будувати відрізки, які потрібно збільшити або зменшити на заданий відрізок. Пропоную вам пригадати, як ми це робили. У нас дано два відрізки – відрізок А і відрізок Б. Нам потрібно побудувати відрізок С, який буде дорівнювати довжині цих двох відрізків. Отже, наш відрізок буде дорівнювати А відрізок додати відрізок Б. Що ми робимо? Спочатку креслимо довільну пряму будь-яких розмірів і позначаємо на ній точку. Ось точка. Потім циркулем вимірюємо відрізок А або лінійкою вимірюємо довжину відрізка А. У мене це відрізочок три сантиметри. Позначаємо точку, яка дорівнює три сантиметри. Потім вимірюємо відрізочок Б. У мене це два сантиметри. Від точки, яка у нас утворилася, відкладаємо ще одну точку. Точку Б. Це і буде ось ця відстань, і буде наш шуканий відрізок С. А додати Б. Сьогодні ми ж з вами будемо вчитися ділити відрізок на дві рівні частини за допомогою циркуля або лінійки. За допомогою циркуля будь-які відрізки можна поділити на дві рівні частини. Наприклад, ось у мене дано відрізок А Б. Його треба поділити на дві рівні частини. Беремо циркуль, олівчика, голку циркуля ставимо в точку А і робимо розхил трішки більше, ніж половина відрізка Б. Зверху над відрізком закріплюємо цю відстань, зверху над відрізком і знизу над відрізком робимо дуги. Потім це саме повторюємо з точки Б. Зверху над відрізком і знизу над відрізком проведемо такі цир-, дуги за допомогою циркуля. Місця перетину ось цих двох дуг позначимо буквами С і Д. Це буде С, це буде Д. Тепер візьмемо лінійочку і з'єднаємо місця перетину цих двох дуг.
Вони перетнуться в точці О. Точка О буде ділити відрізок А Б на дві рівні частини. Давайте перевіримо це за допомогою лінійки. Отже, довжина нашого відрізка була вісім сантиметрів п'ять міліметрів. Точка О знаходиться рівно посередині. Вона має відстань від точки А до точки О чотири сантиметри два з половиною міліметри і від точки Б також чотири сантиметри два з половиною міліметри.
А зараз я пропоную вам дані завдання виконати у зошиті. Чекаю на ваші роботи.